Від Івана Святого Євангелія читання. Уважні, в той час Ісус прибув до Єрусалиму, а є в Єрусалимі овеча купіль, що зветься по-єврейському Витезда, і має п'ять притворів. У них лежала сила недужих, сліпих, кривих і сухих, які чекали, коли зворушиться вода, бо ангел Господній сходив час від часу в купіль і зрушував воду, і хто перший по зрушенні води спускався у купіль, видужував, хоч би яка була його недуга. Був там один чоловік, що не здужав тридцять вісім років, побачив Ісус, що він лежить, і, довідавшись, що він вже дуже довго не здужає, каже до нього: «Бажаєш видужати?» Відповідає йому недужий: «Немає нікого, пане, хто б мене спустив у купіль, коли зрушиться вода, бо коли я туди приходжу, інший передо мною сходить». Ісус мовить до нього: «Встань, візьми ложе твоє і ходи». І відразу видужав той чоловік і взяв своє ложе і почав ходити, а був то день суботній. Юдеї кажуть тому, хто видужав: «Та ж то субота, не личить тобі носити ложе». Той їм відповів: «Той, хто мене оздоровив, сказав мені: візьми твоє ложе і ходи». Спитали його, хто той, що сказав тобі: візьми твоє ложе і ходи. Але той, що видужав, не знав, хто він, бо Ісус зник у натовпі, що був на тому місці. Потім Ісус знайшов його у храмі і мовив до нього: «Оце ти видужав, не грішиш більше, щоб ще гірше тобі не сталося». Чоловік пішов і повів юдеям, що то Ісус оздоровив його. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос воскрес! Якщо хтось із вас бував на святій землі, то може побачити, де знаходилася, власне, та купіль, яка називається Овечою. В північ, на північ від гори, на якій був розташований храм, знаходилася ця купіль.
Цікаво, що ми бачимо, що було якесь юдейське свято, Єрусалим. Все має бути просякнуте юдаїзмом. Але та, то місце овечої купелі було місцем, де приходили не лише, не лише євреї. Це було місце також, куди приходили і погани, погани. Тому що там, напевно, десь знаходилося якесь капище, і це було капище посвячене, присвячене Богові лікарів. І туди, напевно, стягалися різні люди. Люди, які були юдеями, і люди, які були з переконання поганими. І вони шукали за єдиним за зціленням. Є така одна історія про двох хлопців, які жили неподалік від старшого чоловіка. І було видно, що подвір'я в того чоловіка є занедбане, тому що він вже не здужав. І він потребував якоїсь допомоги. І в того чоловіка знаходилося багато різних таких місць, де діти могли би бавитися. Вони тихенько підкрадалися туди, щоб подивитися, що вони можуть там зробити. І одного разу вони вийшли і знайшли таке якесь спеціальне поле, посеред того поля стояла сітка, яка вже була трохи така недобре натягнена, сповзла посередині. Вони не знали, що вони, як вони можуть бавитися на тому місці, і тоді вони взяли м'яча, якого вони мали, і почали копати через ту сітку. І вони собі вже так час від часу приходили і чулися, що вони можуть бавитися там. Одного разу приїхав син того чоловіка. І коли він доглядав за батьком, він через вікно зауважив, що там два хлопці бавляться, копають м'яч через сітку. Він знав, що маленькі діти, напевно, не знають, що то є тенісний корт, що там можна грати теніс. Він взяв пригорщу м'ячів, взяв ті дві ракетки тенісні і йшов до них, щоб їм дати, щоб вони бавилися. Вони спочатку налякалися, але потім зрозуміли, що в нього є добрий вираз обличчя, що він на них сварити не буде. І тоді взяли від нього ракетки і почали вивчати, власне, що можна робити на тому полі, де вони знаходилися. Той чоловік, до якого приступив Ісус, не здужав дуже довго, тридцять вісім років. Ми не знаємо, чи він був євреєм, чи він був єврей-поганин, чи юдей, але він чекав на те зрушення води. Він чекав на якесь чудо. Чи він вірив в якийсь своєрідний забобон? Дуже часто ми всі, коли відчуваємо якусь непевність, ми повіримо в будь-що, але аби сталося так, як ми того бажаємо. Але аби сталося краще.
І, можливо, коли ми чуємо слова, які Христос до нього керує і говорить до нього, чи ти хочеш видужати, означають, що той чоловік, можливо, вже настільки звикся з тим, зі своєю важкою ситуацією, нелегкою, що він просто заробляв собі в той спосіб на життя, лежачи, жебраючи, можливо, в своєрідний спосіб тиснув на людське милосердя, тому що людина бачила, що хтось так страждає та щось дасть, чи з'їсти, чи якісь гроші, чи ще щось, що йому було потрібне. І Христос питається, чи ти хочеш, що ти хочеш? Чи тобі там комфортно так? Чи ти справді хочеш встати і йти? Той чоловік, щось подібне, як ті маленькі діти, прийшов на місце правильне, але не знає, що з тим всім зробити, як собі з тим всім дати раду. І бачите, Христос, який в Євангелії від Івана чітко вказаний як Син Божий, приходить і робить те, що це місце, напевно, вже давно не робило. Він чинить чудо, про яке так насправді чоловік не просить і не виявляє жодної віри чи бажання в те. І зникає. Дорогі в Христі, здається, що ця історія, яку ми чуємо, має до Воскресіння? Ми чули читання з Діянь, де чітко говориться, що апостол зціляє від смерті, підносить до життя, чинить так, як Христос, воскрешає з мертвих. Коли ми чуємо ті слова, коли Христос говорить «встань», слово «встань» є те саме слово, яке вжите при Його воскресінні, що встав із гробу Господь. Це слово несе в собі характер воскресіння. Христос наче наново щось творить. Для нас це лише зцілення, але це є нове творіння. Це є те, що Бог привертає до порядку, до гармонії. Дорогі в Христі, якщо ми десь почуваємося часами безпорадними, розбитими паралічем в нашому житті, чи взагалі не маємо якоїсь концепції в житті, розгублені, спантеличені, і почуваємося часами як той паралітик, звикаємося до того стану, в якому ми знаходимося, Бог завжди є поряд. Розв'язання завжди є поряд. Тільки питання, чи ми хочемо встати, чи нам комфортно, комфортно бути на тому місці. Амінь. Христос воскрес!